Старець Іларій, провісник, відомий своїми глибокими прозріннями та вірою у справедливість, поділився новим видінням, яке стало джерелом надії для українського народу. У своїх роздумах він говорив про майбутнє, яке, хоча й позначене випробуваннями, зрештою принесе довгоочікувану справедливість і мир. Старець розповів, що бачив образ великого дерева, корені якого символізували силу народу, а гілки – території, які через зусилля ворогів були тимчасово відірвані. Проте у видінні Іларія було чітко показано, як вітер історії, що уособлює незламний дух українців, повертає ці гілки на свої місця. Дерево ставало ще міцнішим, а його плоди ще багатшими. За його словами, до цього дня українцям доведеться пройти через часи, коли деякі союзники здадуться ненадійними, але це стане тільки перевіркою на міцність. Старець бачив світло, яке виходило з усіх куточків світу, зливаючись у серці України, і чув голоси народів, що підтримували нашу боротьбу. Старець Іларій також описав момент, коли біля річки, що тече через спірні території, збереться велика рада. Він бачив довгий стіл, за яким сиділи представники багатьох країн, але особливо чітко виділялася фігура українського лідера, який виступав із твердістю та мудрістю. У цей момент, за словами Іларія, пролунає знакова промова, яка стане переломним моментом у відновленні територіальної цілісності України. Пророк зазначив, що цей день буде позначений трьома знаками: надзвичайно яскравим сонцем, яке символізуватиме оновлення, вітром зі сходу, що знищить залишки старого, та дзвонами, які лунатимуть у всіх містах України від заходу до сходу. Він закликав готуватися до цього дня із чистими помислами, адже повернення територій буде не лише фізичним, а й духовним об'єднанням усіх українців. Старець Іларій завершив своє видіння словами про те, що цей день не буде кінцем боротьби, але стане початком нового етапу. Повернуті території відновляться швидше, ніж хтось міг уявити. Він бачив дітей, які сміються та граються в садах, оновлені дороги, які з'єднають усі куточки країни, та людей, які святкують у кожному домі. Іларій попередив, що ворог намагатиметься знову сісти за стіл переговорів, але вже з позиції слабкості. Він бачив, як у багатьох містах ворога спалахнуть протести, що завершать їхню еру брехні та агресії. На завершення пророк сказав: Пам'ятайте, що сила народу у його єдності. Саме єдність і віра стануть тими коренями, які триматимуть наше дерево непохитним. Його слова стали закликом до всіх українців діяти з любов'ю, але не зупинятися, працювати для своєї країни та підтримувати один одного у важкі часи. Віра в повернення справедливості та сили народу стануть рушійною силою, яка принесе перемогу та довгоочікуваний мир. Старець Іларій також поділився своєю думкою про те, що важливо не лише відновити території, а й зцілити рани, які залишила війна у серцях людей. Він закликав кожного українця пам'ятати про тих, хто віддав своє життя за свободу, та вшановувати їхню пам'ять із гідністю. У його видінні був момент, коли в одному з міст, що повернеться під український прапор, відкриють величезний монумент свободи. На ньому будуть викарбувані імена героїв, чиї подвиги стануть символом стійкості і віри. Іларій наголосив, що найважливіше – це єднання не лише в боротьбі, а й у відновленні країни. Він побачив, як українці з усіх куточків світу повертатимуться додому, щоб допомогти у відбудові. Хтось принесе нові знання, хтось – інвестиції, а хтось просто свою працю та любов. Це стане ще одним доказом того, що Україна – це не лише територія, а й народ, об'єднаний спільною ідеєю. Він також побачив символічний жест. Перші зерна, посіяні на повернених землях, дадуть надзвичайно багатий урожай. Це буде знаком того, що природа підтримує наш шлях, сказав він. Старець завершив словами про те, що після довгих років боротьби прийде час гармонії та злагоди, але тільки тоді, коли кожен зробить свій внесок у спільну справу. Пам'ятайте, що майбутнє належить тим, хто працює для нього вже сьогодні, промовив Іларій, благословляючи всіх на довгоочікувану перемогу та мир. Старець Іларій, завершуючи свої розповіді, зазначив, що ключ до остаточної перемоги лежить у духовному очищенні. У своєму видінні він побачив, як народ об'єднується в молитві, як кожен українець знаходить у собі сили пробачити минуле, але не забути. Ми повинні бути сильнішими за ненависть, бо лише так ми зможемо стати по-справжньо вільними, промовив старець. Одним із найбільш символічних моментів його передбачення стало бачення особливого дня.
Він описав, як тисячі людей зберуться у найбільших містах України, тримаючи в руках не прапори чи зброю, а квіти, символи відродження. Це буде день, коли весь світ побачить: Україна не лише перемогла, а й показала приклад, як народ, зранений війною, може піднятися з попелу та стати сильнішим, ніж будь-коли. Іларій бачив і економічне відновлення, яке прийде разом із поверненням територій. За його словами, інвестиції та нові технології хлинуть в Україну, роблячи її потужним гравцем на міжнародній арені. Але, застерігає старець, це можливо лише за умови чесного управління та відданості лідерів і народу ідеалам правди та справедливості. Старець закликав берегти природу і поважати землю, яка стільки років терпіла біль війни. У його видіннях відродження природи після військових дій стане потужним символом. Він бачив зелені поля, чисті ріки і щасливих людей, які працюють на благо своєї держави. На завершення Іларій сказав, що кожен українець має усвідомити свою роль у майбутній перемозі. Це не лише справа солдатів чи політиків, це обов'язок кожного, хто називає цю землю своєю домівкою. Світло завжди перемагає темряву, але лише тоді, коли всі несуть свій вогник, підсумував він, закликаючи кожного до дії, віри та єдності.